В цьому листі і чим обґрунтовували в Києві таке ваше звільнення?
Обґрунтування як такого практично не було. Це рішення є нелегітимним, тому що, скажімо, протокольно навіть там такий смішний факт, що я як член президії не виведена з членів президії. Ну і потім не могла ж я сама проти себе голосувати, а там ніби всі майже одноголосно. Це колишнє комуністичне одобрям далося в знаки. Отже, ті всі речі, звичайно, вони будуть оскаржені в суді, тому що ми є правова держава. І якщо на нинішній час уже з письменницькою організацією витворяються такі речі, то звичайно, що оті псевдополітики на нині в особі Володимира Олександровича Яворівського, вони мають відповісти не тільки уже письменникам, а всьому українському народові, що в нас відбувається в Україні з свободою слова, коли уже письменник не має права висловлювати свою думку, а тим паче критика керівництва Національної спілки письменників України. Тим паче, що, я думаю, цей чоловік безславно кане в історію як людина, яка нічого не зробила для Національної спілки, але наше право кожного письменника знати, що відбувається зі спілкою, що відбувається з державою, що відбувається з її майном. Оскільки я звернулася і до президента, тому що ви пам'ятаєте, свого часу десь на початку березня чи в кінці, без погодження з письменницькими організаціями, з письменниками, хоча б з радою, Яворівський оголошує страйк. І потім, якщо оголошується страйк, то мусить бути причина, мусить бути початок і мусить бути завершення цього страйку. Завершення не було, оскільки моя донька стала лауреатом премії Гончара, я в Києві, спілка працює, ми не знаємо, що відбувається. І тому почався отакий рух національний спротиву проти нині чинного керівництва. Що дав, наприклад, цей лист? Те, що люди активізувалися. Активізувалися в областях, активізувалися, ну, скажімо, люди, які задумалися. Справді, на нинішній час український письменник, як і більшість українських людей, він є абсолютно незахищений. Це справді як репортаж з петлею на шиї. Але я думаю, що оце очищення нашого духовного життя, в першу чергу, воно відбувається. Ну, сьогодні день народження Ірини Вільде, вона казала, що кожен складає в житті два іспити – перед сучасністю і перед історією. Я не знаю, чи перед історією, чи перед сучасністю, час покаже, ми складаємо. Але український народ має право на найголовніше – свободу слова і правду. І ніхто ніколи не буде в Україні порушувати свободу слова, навіть депутат Верховної Ради і чинний голова нинішній.
Пані Марія, сьогодні.